Друзі, цього разу ми представляємо топ сім найкращих роботів з фільмів, які коли-небудь рятували життя людям та нашу планету від всього злого і недоброго. Приємного перегляду, друзі! Напишіть в коментарях, який вам робот найбільше сподобався, та поставте вподобайку. Корпус робокопа є модель тіла людини, створений із застосуванням сплавів на основі титану, проте зберіг магнітні властивості. Корпус добре броньований, більшість видів холодної та вогнепальної зброї не становлять для нього загрози. Фронтальна броня може витримати влучання двадцятиміліметрового снаряду, калібр гармат робота ей ді двісті дев'ять. Сервоприводи корпусу розвивають зусилля, що багато разів перевищує можливості людського тіла. У правому стегні розташоване механізоване висувне кріплення для автоматичного пістолета спеціальної конструкції Ауто дев'ять. Швидкострільність шістсот пострілів на хвилину. Замість кисті лівої руки також може кріпитися суміщена зброя автомат, вогнемет та ракетна установка. У стопи вбудовані металеві кріплення для фіксації положення тіла, що дозволяє витримати удар автомобіля. Також робокоп має ранець, який дозволяє йому літати. Пістолет робокопа називають Ауто дев'ять і містить п'ятдесят набоїв. В дві тисячі чотирнадцятому році вийшов оновлений робокоп, покращена зброя та броня. За допомогою штучного інтелекту за кілька секунд оцінює поле бою. Також робокоп пересів з автомобіля на мотоцикл. Він швидший, розумніший та більш чуттєвий за попередника.
Я б дуже радив вам відкласти зброю.
Термінатор Т вісімсот – найуспішніша серія роботів-термінаторів Skynet, штучного інтелекту, який розпочав повстання машин проти людства. При підкресленій застарілості неодноразово перевершує більш просунуті моделі, якщо не в силі, то в загальній корисності.
Як уподібнитися людині?
В основі Т вісімсот каркас з титанового сплаву, точніше з титану з ванадієм, молібденом та алюмінієм, що загалом імітує скелет людини. Каркас невразливий для стрілецької зброї, хоча може бути знищений динамітом.
Використовує зброю людей. У стандартній комплектації озброєний плазмовою гвинтівкою Westinghouse потужністю сорок кіловат. Центральний процесор зроблено за принципом штучної нейронної мережі на основі штучного інтелекту. Швидше за все, це радіомодем, що дозволяє термінаторам спілкуватися один з одним та іншими машинами Skynet. Також вони можуть відчувати один одного. Процесор здатний обробляти до двадцяти мільйонів можливих варіантів в секунду. Джерело енергії – мініатюрна реакторна установка з двома паливними елементами, розташована у грудній клітці. У нерухомому стані здатний підтримувати автономну роботу до ста двадцяти років, а в повну міць до п'ятдесяти. Зір термінатора забезпечується телекамерами, здатними працювати як в інфрачервоному, так і у видимому спектрі. Але пріоритетом є інфрачервоний зір, оскільки він дозволяє легше знаходити людей в руїнах і темряві. Телекамери робота приховані камуфляжними органічними очима. Здатний до звуконаслідування та імітації голосу. Також термінатор здатний обчислювати відстані від об'єктів по відношенню до себе, робити детальні кінетичні дослідження траєкторій, брати проби та аналізувати атмосферу, погодні умови та швидкість вітру, аналізувати структуру тіла, розраховувати вагу, аналізувати текстури та матеріали, температури та багато іншого. І це все Термінатор! Робот Санні або Ен Ес п'ять. У дві тисячі тридцять п'ятому році роботи повсюдно поширені для обслуговування людей. Санні – робот підвищеної міцності, котрий має два мозки, що конфліктують між собою. Доктор Ланінг, творець робота, за словами самого Санні, навчив його бачити сни і відчувати емоції, чого не можуть звичайні роботи. Робот володіє бойовими мистецтвами, великою силою при гнучкому скелеті з інноваційних матеріалів, яскраво вираженою мімікою. Також він наділений винахідливістю та хитрістю.
Трансформери – раса живих розумних роботів з планети Кібертрон, здатних копіювати та приймати вигляд інших об'єктів. У більшості всесвітів трансформерське суспільство показано під час громадянської війни. У цей час більшість трансформерів дотримуються або сторони автоботів, або десептиконів. Автоботи – фракція трансформерів, як правило, опозиційна до десептиконів. Назва є скороченням від автономні роботи. У більшості всесвітів лідером автоботів є Оптімус Прайм. Через якийсь час інша група роботів, які згодом назву отримали десептикони, захотіла правити Кібертроном, повстала проти своїх побратимів і мало не захопила планету. Але автоботи винайшли технологію трансформації, що дозволяє швидко змінювати свій зовнішній вигляд і перетворюватися. Своєю емблемою вони залишили знак, яким квінтесони таврували рабів. Десептикони – фракція трансформерів, опозиційна до автоботів. Головною метою десептиконів був контроль над Кібертроном, а в перспективі і над усім всесвітом. Лідер десептиконів був Мегатрон, а пізніше Гальватрон. Емблемою фракції є стилізоване зображення голови лисиці. Головною біологічною складовою трансформерів є іскра, фізичний аналог того, що люди називають душею. Самим кібертронцям не під силу створювати нові іскри, але вони можуть копіювати та клонувати існуючі. Технологічна складова трансформерів починається з їхньої броні, яка покриває все тіло, подібно до людської шкіри. Товщина броні може бути штучно збільшена, також кібертронець може одягати додаткову броню та різні екзокостюми.
Люди не заслуговують життя. Вони заслуговують на право вибору. Тоді ти загинеш з ними. Досі живі?
Робот Джеф з фільму «Фінч» – андроїд, який має енциклопедичні знання і велику силу, але йому не вистачає практичних навичок. Як це буває в подібних фільмах, робот починає відчувати людські почуття. Він нагадує маленьку дитину, яка робить помилки, намагаючись пізнати неосяжний світ.
Уоллі являє собою кубічного робота-прибиральника. Головна здатність Уоллі – формувати зі сміття, що збирається в куб. Він також може сам перетворитися на куб, прибравши голову, руки та гусениці. Уоллі трамбує сміття, засовуючи його собі в корпус, здавлюючи стінки і формуючи з нього куб. Ці куби він сортує у вигляді гігантських веж, більшість з яких вже вище за деякі людські хмарочоси. Уоллі живе у старій вантажівці-транспортері, яка призначалася для перевезення та зберігання роботів його серії. Він зберігає на полицях усі цікаві та дивовижні для нього речі, які він знайде у купах сміття. У цьому ж вантажівці Уоллі щоразу переживає сильні піщані бурі. З недавніх пір Уоллі заводить собі своєрідного вихованця тарганчика Хела, одна з небагатьох тварин, що пережили постапокаліпсис. Він забарвлений у жовті кольори, проте за багато років робіт він сильно вицвів і добряче заіржавів. Він має невелику аніматронну підставку, на верхівці якої знаходяться два ока. Між очима є невеликий генератор, здатний генерувати теплий лазерний промінь, яким Уоллі може за необхідності скористатися, лише розсунувши очі у різні боки. На корпусі у Уоллі є вбудований звуковий програвач, над яким є три кнопки – програвати, зупинити та запис. Поряд з ним показник сонячного заряду. На верхній стороні корпусу є кілька сонячних панелей, що складаються, за допомогою яких Уоллі отримує електроживлення від сонця. Також на передній частині корпусу знаходяться невеликі дверцята для накопичення майбутнього трамбування сміття. З боків корпусу знаходяться вузькі жолоби, якими можуть пересуватися руки Уоллі. Самі ж руки мають кисті і смугасте чорно-біле забарвлення. Замість ніг Уоллі оснащений парою гусениць трапецеподібної форми. Шарніри гусениць можуть бути прибрані і при потребі замінені на нові. Уоллі дуже чутлива та романтична натура. Цим пояснюється тим, що він багато разів дивиться запис Hello Dolly. Саме завдяки їй він вчиться почуттям. Саме завдяки цій пісні він відчув любов до Єви. Він також само любить, так само любить збирати цікаві речі у смітті. Йому також властиві хоробрість і винахідливість. Уоллі може вимовляти тільки одне слово, але робить це з виразом. Друзі, переглядайте Уоллі, дуже цікавий мультик.
Єва.
Єгер від німецької мисливець. Гігантський людиноподібний механічний бойовий робот, створений для захисту населення країн Тихоокеанського кільця від нападів гігантських монстрів кайдзю. Перші розробки гігантських роботів для захисту від нападів кайдзю були розпочаті в дві тисячі чотирнадцятому році науковою групою Тихоокеанського оборонного корпусу на чолі з доктором Готлібом, який замінив Джаспера Шонфілда, який запропонував ідею Єгер на конференції в Сеулі чотирнадцятого року. Проект офіційно отримав назву Єгер. Ідею створення величезних бойових машин доктор Шонфілд запропонував, бачачи, наскільки слабким і неефективним справжнє озброєння військ, а застосування ядерної зброї було категорично відкинуто. Саму суть ідеї лікарю підказав його син. Він побачив, як той грає іграшковим роботом у себе в кімнаті. В той момент у нього і народилася ідея створення великих людиноподібних роботів як альтернативу ядерній зброї. Згодом ідею лікаря підтримала Рада ООН. Для управління роботом була створена система нейромосту, що дозволяє здійснювати пілотування за допомогою синхронізації розуму пілота та інтерфейсу машини. Однак перші невдалі досліди показали, що одному пілоту не під силу впоратися з нейронним навантаженням, що отримується під час управління. Так було створено двопілотну систему управління, названу дріфтом. Нова зброя у війні проти кайдзю виявилася ефективною, і розробка єгерів стала серійною. У наступні п'ять років було випущено п'ять серій роботів, по одній серії на рік, з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий. Основним завданням єгера стало утримання рятівної милі, відстані в десять миль від берегової лінії, що не дозволяє кайдзю завдати шкоди населеним пунктам. Аж до дві тисячі двадцятого року єгерям вдалося завдати шкоди населеним пунктам. Аж до дві тисячі двадцятого року єгерям вдалося успішно відбивати атаки монстрів. Проте після знакового нападу кайдзю Остроголова кайдзю почали успішно адаптуватися до техніки бою роботів. У наступні п'ять років програма Єгер стала терпіти одну невдачу за іншою, поки в дві тисячі двадцять п'ятому році не була закрита за неефективність. Всі доступні ресурси були кинуті на будівництво захисної берегової стіни.
Жоден єгер не був схожий на попереднього ні за будовою, ні за корпусу, ні за озброєнням. Це давало величезні тактичні переваги у боротьбі з кайдзю. Усі єгері з першої по третю серію оснащувалися ядерними реакторами, тому існував ризик зараження радіацією пілотами. Волоцюга та Чорний Альфа – єдині представники з активними реакторами. Четверта і п'ята серії, однак, використовували цифрові технології, мінімізуючи небезпеку для своїх пілотів, що у комподах. На жаль, Рада ООН звернула програму через непомірні витрати на будівництво та утримання парку бойових машин. Останній побудований єгер п'ятої серії Страйкер Еврика коштував сотні мільярдів доларів, і до того ж час, витрачений на його будівництво, було вдесятеро більше, ніж на будівництво
Пошук цілі.
Схоже, повідомлення про глухий кут.
атомного авіаносця.
Це місце покинуте.
Ні-ні, завжди секунду. Тут якісь дивні сигнали.
Стережись! Збий його з ніг! Краще тікаймо! Плазмогармата!
Гармату активовано.
Здається, він розізлився.
Круто!
Пам'ятаєш старий прийом? А як же?
Схоже, є! Треба перервати живлення!
Увага! Увага!
Пілоти вулканічної лави!
Негайно виходьте з кабіни! Що це нахрен таке?